Три найкращі смаки SAGIKO за версією СММника Азіяфудс. І топ-3 — це ананасовий SAGIKO. Він дуже відрізняється насправді від класичного соку в магазині. Він є більш концентрованим, з легенькою кислинкою і немає оцієї терпкуватості після самого ананасу. Мій топ-2 — це з маракуєю. Чому саме з маракуєю? Тому що я дуже люблю персик, а маракуя максимально схожа десь далеко, але на персик. Вона є теж не приторною, вона є в міру солодкою, наприклад, в порівнянні з лічі. От лічі є досить солодким, сподобається тим, хто любить щось таке солодкувате, приторне, а це от в самий раз. Ну і мій топ-1 — це SAGIKO з кокосом. Чому? Тому що це найкраще SAGIKO, яке я коли-небудь пив. Або ж це найкраще, що я пив взагалі в своєму житті. Цей напій вам буде нагадувати частково кокосову воду і частково стружку кокосу, яка перемелена. Це єдиний напій, який йде з часточками. Тобто вся лінійка SAGIKO, вона є без якихось частинок, без м'якоті і так далі. Це єдиний екземпляр, який має в собі кусочки стружки кокосу. І це просто 10 з 10. І скажу по секрету, що зараз ось ця вся лінійка і ще декілька смаків у нас ідуть на маркетах по акційній ціні. Тому саме час, щоб скуштувати. Я побіг.